Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент-ТІВІ. Сьогодні з нами на зв'язку керуючий партнер національної антикризової групи, політичний експерт Тарас Загородній. Вітаю, пане Тарасе. Доброго дня. Давайте почнемо нашу розмову з теми блокування кордону польськими протестувальниками. Перш за все, що знову не влаштовує польських фермерів та чи обґрунтовані їхні вимоги. Ну, дивіться. Є е, як об'єктивні, так і суб'єктивні фактори цієї історії. Е, об'єктивні фактори полягають в тому, що в Україні побудована настільки примітивна економіка, яка не вписується в ЄС, е, тобто особливо це стосується сільського господарства. Тобто, в ЄС е, переважають фермерські господарства і це політика держав ЄС. Яка полягає в тому, щоб фермери а, м, забезпечували продовольчу безпеку ЄС, тобто щоб продукти харчування були доступні, щоб вироблявся кінцевий продукт, а, і тому навіть там ціла система субсидій для виробництва забезпечена для фермерів? А в Україні ж а, пішли по іншому шляху, достатньо ну неправильному, як на мене, крупнотоварне виробництво на землі. Тобто величезні латифундії, які експортують величезні обсяги ну зерна, фактично це монокультури, завалюючи тим самим ринки ЄС, і це викликає спротив по всьому по всьому ЄС, в тому числі в поляків, в тому числі, тому що це збиває ціни на їхню продукцію. Вони починають відчувати труднощі та багато чого іншого тому для того щоб нам вступати в ЄС ми потрібно нам потрібно розуміти що потрібно перебудовувати своє сільське господарство тому що поляки вже відкрито говорять що коли україна буде вступати в ЄС, ми взагалі будемо вимагати заборонити експорт аграрний експорт, експорт україни на 20 років в єс так там, що накладається історія внутрішня ЄС, пов'язана з так званим зеленим переходом, де вимагають від фермерів переходити на більш коштовні пістициди, нові технології та і так далі. Далі додається суб'єктивний фактор. Тобто, ми повинні розуміти, що Росія звичайно користується тими протиріччями, які існують, особливо в Польщі. Я впевнений, що вони там стоять, в тому числі за це, тому що є можливість підживити цей протест, і вони цим користуються. І тому ми повинні вирішувати як об'єктивний фактор перебудовувати власну економіку. Тобто, ми повинні експортувати, все ж таки, повинні експортувати в першу чергу готову продукцію, а не а не по фабриках. Тобто міняти зерно. модель, правильно? А? Тобто міняти сам модель підходу і більш адаптовувати звичайно. під європейський ринок. Звичайно, і не тільки європейський, і взагалі. Тобто зайність, масову зайнятість переробка дає на експорт продукції, коли купка агроборонів заробляє. Поляки ж, до речі, так і відкрито говорять: що е, це олігархи в Україні, аграрні, які е, позбавляють нас роботи. Тому ми повинні розуміти. Цей об'єктивний реоб'єктивне реалії, те, що відбувається, От. Ну і наступне все рівно, незважаючи на ті там сцени, те, що ми бачимо, там ріжуть, висипають українське зерно. Ну теж повинні розуміти, що знаєте, відсоток ну м'яко кажучи, неадекватних людей у кожній країні, плюс-мінус однаковий, Що у нашої в Польщі там є, і такі. Тим більше ми не знаємо, хто це різав зерно, висипав, можливо, там провокатори зовсім не фермери. Ми повинні розуміти. А от на рахунок цієї теми, яку ви сказали, так дійсно були. Ми бачили ці факти, що дійсно так вирізали, висипали зерно. Це ж все таки псування якогось майна власності. І там знаходилась при цьому польська поліція, але вона просто мовчки спостерігала. А чому так? Ну тому що Польща це є демократичною країною. Ну вони не будуть розганяти протести. Люди мають право на протест. Ну, пішли, порізали. Ну, будь-яка західна система, вона ж працює за. Принципам, а, порушення покарання. Якщо є порушення, то потім у тебе покарання. А так вони ж не будуть там чіпати, поки це кидати їх там гарню тільки за думки, які неможливо прочитати поліцейські, що в дійсності відбувається у них в голові. І ми повинні розуміти, що Польща це є наш стратегічний партнер у будь-якому разі, і ми повинні розуміти, що в даному випадку є конкретні випадки. Що не треба розділяти все на всіх поляків? Це питання нашої безпеки. Дружба з поляками. Вони напряму вони напряму дуже багато допомагають Україні, і в даному випадку йдеться про те, щоб ми повинні шукати спільні проекти з поляками, наприклад, з виробництва зброї, якісь інфраструктурні проекти, та домовлятися з ними в будь-якому разі нам потрібно. А на вашу думку, польська влада може завдати якихось кроків, аби деескалувати цю ситуацію загалом, і взагалі, як чи може ця ситуація вплинути якось на погіршення стосунків з Польщею? Ну це питання до нашої влади. Це кабінет міністрів повинен не вилазити з Польщі, знаходити спільні точки дотику щодо в тому числі того, щоб зерно не в тому числі за тіньовими схемами не залишалось на території Польщі. Та багато чого іншого. Це діалог і перемовини. Гаразд, дивіться, наступна тема це тема в суті інтерв'ю американського журналіста Такара Карлсона з диктатором і терористом Володимиром Путіним, яка стала об'єктом дуже багатьох, як і жартів, так і обговорень у всьому світі. От, перш за все, коротко, чому саме Карлсон взяв інтерв'ю у Путіна і яким чином взагалі його допустили? Ну як допустили? Ну, це була задумка, гарна була задумка в принципі. Як це було вигідно, як і Такеру цьому, так і путіну. Там ж задумка була досить правильна. Вони хотіли позиціонувати Путіна як лідера от такого а, о, о, консервативного світу з консервативними цінностями, які сповідує в тому числі такер. Вони хотіли через Такера показати передати погрози в першу чергу Америці і американському електорату. Що якщо далі будете допомагати Україні, то буде воляче. Наприклад, ядерна війна буде і так далі, е, тому що зараз головне завдання Путіна це щоб і Росії це зірвати допомогу Заходу. Тому вони вже місяць як катають тему пов'язану з використанням західної зброї по території України по території Росії, е, активно педелюючи питання, наприклад, останнє, що використовувався Петріот, коли збивали Іл-76. Uh, і в даному випадку це за задумка була така, але пан Путін провалив ту задумку. Вона була дуже змазана. Uh, коли він перейшов свої історичні екскурси м, в історію східної Європи. Так, що навіть такер цей заплутався, там де там Піченігіє, де там Юр Рюрикович і до чого тут Богдан Хмельницький зі своїми листами, вже коли він там вже запитав, це яке сторіччя було, і так далі, це дуже добре в дійсності було, тому що якщо такер заплутався, це людина перше це ну, лояльна, впевнена, що там якісь му дали і так далі. Він заплутався взагалі, де тут інтерв'ю, і взагалі тут щодо чого. То можна убити, що середній американець, коли слухав це інтерв'ю, він точно би перемикнув вже на перший на, на першій другій хвилині після того, що відбулося Тоб... От, власне, Знаєте, яку я думку чув стосовно цього інтерв'ю? Що е, Путін допустився дуже великої помилки стосовно того, що е, це інтерв'ю. Яке розраховано на, на західного на західного глядача, дуже звучало як середньостатистичне інтерв'ю для внутрішнього користувача ну, на абсолютно теми незрозумілі для західного суспільства. Ну дивіться, я думаю, що все ж таки задумка була на західне суспільство, тому що такер він вже намагався довести От по питаннях. Можна було бачити, що він якраз піднімав питання там християнських цінностей, запитував про. Третю світову війну і так далі, але Путін не зміг це витримати. Якби Путін відверто сказав, будете далі допомагати Україні. Я почну ядерну війну, оце був спрацювало якось так. Ну чітко і ясно було зрозуміло перелякати. І так далі, а на внутрішню аудиторію, що вони і так не могли послухати Путіна. Вон цілими днями ти можеш послухати Путіна. Ну теоретично... Ні, я те... кажу до того, що його відповіді звучали, тобто були ну, такі правильно, заготовки, правильно, що, тому, що, що воно звучало як так, на внутрішню він Таке може по, по телебаченню у себе годинами говорити, щоб там будуть слухати росіяни. Але це під в дійсності, ну теоретично, це могло виглядати так, що. Для внутрішнього використання, що от дивісь, як той як наш Путін цього американського журналюгу, що він там як і воно уділив, да от теоретично це могло звучати так, але питання в тому, що ну, можна було значно дешевше це зробити і е, так не, не робити і не виписуючи такера в даному випадку, тому що е, це ну, як під тема, все ж таки все рівно головне, що турбують росіян, це те, що. Україна буде отримувати зброю. Вони хочуть зірвати підписання безпекової угоди та багато чого іншого. І тому в даному випадку вони на це тому, що їх дуже нервують, що Україна переносить війну на територію Росії. Ми вже бачимо, що дрони служби безпеки вже прилітають все частіше по НПЗ, це дуже долі... боляче для них, тому що вони не можуть замінити обладнання. Прилітає вже по портах по Лінградській області. Ми бачили в Новоросійську, а це запровадження справжніх санкцій проти, проти нефтянки російською. Їм буде все важче і важче в дійсності експортувати цю. А це і... І валюта в країну. А коли знищується МПЗ, це неможливість виробляти паливно-мастильні матеріали. В першу чергу, дизель, який використовується як в сільському господарстві, так і в економіці, так і для армії. Ну, наприклад, по моєму Ачинський там якийсь НПЗ є в Краснодарському краї. А якось так от називається. Він взагалі е, авіаційний газ виробляє, який потрібен для авіації. Туди теж прилетіло десь місяць тому. Е, тому вони розуміють, що якщо Україна буде поступово вибивати всі НПЗ, якщо за весь рік виб'є всі НПЗ в європейській частині Росії, то ну Росіяну буде дуже боляче. Вони їм буде ж дуже важко. А через портиново-російська та от Балтійського моря 60% НПЗ ну взагалі 60% експорту російської нафти йде. А от повертаючи все ж до теми того, що задум був інакший, задум був повпливати на західну аудиторію, якщо ще реакцію еліт можна прослідкувати, там вже багато хто висловлюється, навіть Ілон Маск, який ніби як прихильник і Такера Карлсона і навіть в деяких питаннях захищає Путіна, навіть він викинув декілька мемів стосовно цього інтерв'ю. А як це інтерв'ю повпливало на середньостатистичного мешканця Західної країни? Чи є якийсь прослідкувати можна якийсь фідбек? Хтось пронявся цим інтерв'ю, чи так само вони це все перевели в русло гумору? Е, ну, ми не ми не зможемо це вирахувати. Навіть те, що там скільки там у нього 50 мільйонів чи 60 мільйонів е, переглядів, це не означає, що воно все перегляди були. І я думаю, що навпаки, більш притомних республіканців Путін переконав в тому, що він реально маньяк. Uh, і що у нього взагалі не зрозуміло, що в голові він хоче і далі воювати. тим більше, коли він піднімає питання історії, все інше, ну так і що, так і що тепер Америці віддавати Техас Мексиці, чи що? чи Каліфорнію, наприклад, взагалі він дав дуже гарний пас для українців, тому що ми повинні репозиціонувати. А свою війну перед американською аудиторією тепер є. Ми можемо ну показувати, що йде війна колишньої колонії проти Мітрополії, і проводити паралелі, наприклад, з боротьбою Сполучених Штатів Америки проти наддержави того часу Британської імперії. Оце спрацювало як демократів, так і республіканців досить гарно, показуючи, що він просто хоче нас знищити. От, і все. У говорячи про внутрішній ринок, ось інститут вивчення війни пише, що родичі мобілізованих російських солдатів в Росії продовжують протестувати по всій Росії. Причому зібрання зафіксовані останнім часом були і у Москві, Санкт-Петербурзі, Владивостоці, навіть Екатеринбурзі. А ось тенденції ці до протестів справді набирають обертів, чи це поодинокі випадки? Ну, поки поодинокі випадки, звичайно, що якісь червоні лінії є, і Кремль хоч відчувається так, бо він давно вже провів мобілізацію, а ось тому вони іноземців намагаються залучити і так далі. Я думаю, що якісь бурління є. По деяких регіонах вони припинили мобілізацію. В першу чергу йдеться про північний Кавказ, але поки що впевнений, що вони бачать, що росіяни, в принципі, готові до жертв приблизно 300 тисяч на рік. І от в такому темпі вони збираються далі продовжувати війну. А чи бачите ви зараз якісь передумови для того, що до виборів Путіна будуть якісь дуже веселі і серйозні сюрпризи? Ну, я не думаю, що щось буде. Єдиний сюрприз може організувати Україна. Тобто, чим чим більше буде знищення НПЗ, тим краще буде для України. Тому що якраз його вибори там на час посівної приходять, коли якщо там буде дефіцит палива, неможливість його дістати, зростатимуть ціни, оце буде серйозний удар і сюрпризи, які може організувати Україна. А так і сюрпризів не очікуємо. Наостанок, давайте ще поговоримо про тему США. Сенат США остаточно підтримав пакетний законопроєкт про міжнародну допомогу Україні а саме понад 60 мільярдів. Зараз цей законопроєкт передається до палати представників, хоча спікер палати представників Джонсон вже розкритикував цей законопроєкт і сказав, що він не буде виносити його на голосування. Більше того, навіть ще на стадії голосування в сенаті. Ілон Маск закликав сенаторів і закликав американців тиснути на сенаторів, аби не підтримувати Україну, ніби як він каже, що це не має сенсу. Путін не може програти. Він захищає всіляко, що взагалі зараз відбувається з питанням виділення Україні допомоги. Чи побачимо ми насправді найближчим часом затвердження цього проєкту? Ну, подивимось, пройшло через сенат. а Там вже й те, повинне пройти через палату представників, де домінуються республіканці. Подивимось на їхню позицію. А, так, ну можна сказати, що Сенат працював в Стахановському темпі. А, вони досить швидко розглядали там різні варіанти, і плюс в тому, що в одному пакеті залишилась Україна, Україна, Ізраїль та Тайвань. Тому що на відміну від України, які допомагають без будь-яких поверів, то будь-яких зобов'язань перед Ізраїлем є зобов'язання. Вони підписані ще в 79-му році, так і перед Тайванем теж є зобов'язання. Там окремим пакетом воно окремим законом з питань підтримки Тайваню є. Хоча офіційно ж, Тайвань вони не визнають державою ми повинні це теж розуміти, і це дуже добре, що воно залишилося єдиному пакеті. Там викинули питання кордону. Ось таке дражливе питання, до якого вони так і не дійшли. Тому ну, подивимось. Сподіваюся, що воно буде вирішення, але ми повинні бути готові, що американці все ж таки хочуть, щоб українці самі ставали сильнішими. Вони хочуть, щоб українці самі виробляли в, в власну зброю. Тому що ми повинні е, розуміти принципи, на яких побудована американська політика. Е, менше. Менше витрачати і більше отримувати. Причому цей принцип розділяє як Трамп, так і Байден. На знаєте, прийнято лаяти Байдена ой цього Трампа. Хоча я не поділяю такої думки, я впевнений, я що що Трамп що Байден вони в принципі у них плюс-мінус однакова політика. Вони теж хочуть, щоб Європа більше витрачала грошей на власну безпеку і викручують їм руку, однаково. Тільки Трамп робить це. Знаєте, як поганий поліцейський є, знаєте, така методика. Це ви про ці заяви, що він сказав, що буде спонукати Росію атакувати країни да, НАТО, які не виділяють не лікали, гроші. Та, щоб перелякалися європейці, щоб більше грошей витрачали е, на... на це. Вони ж 20 років це вимагали. Це ж не позиція Трампа. нас, знаєте, думають, що Трамп якийсь фрік який там щось собі вигадав. Ні, це позиція Сполучених Штатів Америки була на останні 20 років. Вони ж 24, в 2004 році е, дали зобов'язання витрачати 2% ВВП. Так Німеччина досі не витрачає 2% ВВП. 1,75% тільки в цьому році сподіваються це зробити. Там же ж така історія. І коли він Лякає, ну він, він досить просто говорить. Ну, якщо не будете платити, ну боріться з Росією, чому ми повинні на це витрачати гроші. Ось ну це ну, в принципі в стилі американців. Ну тобто суто стилістика, така риторики Трампа. Не більше. Ну, не риторики, це одна політика. Треба, знаєте, не дивитися, у нас люблять обсмоктувати. <ганувач> Знаєте, що сказав Трамп, що сказав Байден, все інше. Нам потрібно дивитися на принципи, на яких побудовано політику. Я вас запевняю: політика Байдена не сильно відрізняється від Трампа. Байден не знизив мита на китайські товари, які запровадив Трамп. Байден просунув американський газ на європейський ринок, скориставшись моментом. Байден навіть відкрив родовища. Нафти на Алясці, які були законсервовані. Чим було шокована взагалі вся ця зелена тусовка, яка підтримувала Байдена, Байден те саме робить, тільки він це робить іншими словами, іншими інструментарями. Як я ж говорю, тобто один шлях різні слова? Так, да, да. тобто, знаєте, я ж говорю, знаєте, є методика таких допрос... допитів, коли знаєте поганий, поганий, поганий злий та хороший поліцейський, та, так злий поліцейський. Кричить там, скажуть, я тебе посажу назавжди, і так далі. Не випускає в туалет, туалетну, залежності від країни, можуть кістки переламати, і так далі. А потім приходить добрий поліцейський, який там обурюється те, що робиться тут в відділенні, послаблює наручники, робить, знаєте, там цигарку дає та багато чого іншого. Ось, а потім говорить, ну давай не випробовувати долю. Давай підеш на угоду зі слідством. тобто то те, що вони в принципі домовились, вже з поганим поліцейським, тому що вони все рівно в рамках однієї системи а, працюють. Тому я на, на це дивлюся. От таким чином. і не треба демонізувати Трампа. У нас люблять, знаєте, сидіти і демонізувати Трампа. У мене питання: от що ви що, от чого от чого ви його демонізуєте? Що йому не плювати на вашу думку? Ми повинні думати про українську політику, про українську армію, про те, щоб самим ставати сильнішими, щоб уряд у нас нарешті вирішив питання з, з прибутками підприємств, виділяв які працюють на ВПК, переводив. Економіку на військові рейки врешті-решт, так давав кредити, в тому числі компенсація кредитних ставок по, по банківським кредитам, визначав напрямки та багато чого іншого. Я вас запевняю: чим сильніше ми будемо ставати, тим менше будуть у нас питань незалежно від того, хто є в Білому домі. Тому що в крутих пацанів та пацанок вкладають гроші, тому що вони перспективні. І ми повинні розуміти, якщо існують ризики, що Трамп теоретично може починати перемовини з Путіним, Ми повинні їх поставити в таке становище, що Путін відмовив Трампу, а Трамп вже не говорить, що буде, якщо Путін відмовить на його пропозиції, так тому ми повинні прямувати своєму напрямку і довбати довбати їхню ніфтянку. І ми повинні розуміти, що це відповідає інтересам республіканської партії, бо республіканська партія це є. Партія реального сектору економіки. Нафта, газ, ВПК і так далі. От, власне, на останок питання неодноразово сьогодні я озвучував е прізвище Ілона Маска, а от ще одна новина: він неодноразово сам казав, що старлінки на Росії ніяким чином не продаються, ні через які джерела. Хоча ГУР заявляє, що старлінки є у вільному продажі на онлайн-площадках Росії, їх можна придбати. Гур веде роботу по нейтралізації цієї загрози без уточнення деталей. Але Ілон Маск також сказав, що він і не буде забороняти роботу старлінків. Що чи не впливається, якось не пересікається з національними інтересами США, адже вони ж допомагають Україні у війні проти Росії. Чи можуть вони якось вплинути на маска взагалі за оцю от таку от латентну проросійську позицію? Ну, немає латентно про російську позиції. Давайте теж не думати. Я думаю, що це китайські старлінки, які потрапляють в дійсності в Росії. Тут Ілон Маск, я погоджуюсь, що він не контролює цей процес. але це не так масово в дійсності. Ну, от я, от бачу спеціалістів, які говорять, що вони використовують все ж таки якісь західні акаунти там в Європі. Це інше, але не так масово в дійсності, чи є важіль впливу на Ілона Маска є. Пентагон, тому що Ілон Маск що не простий бізнесмен. Ілон Маск є підрядником Пентагону та НАСА. Тому там ці старолінки, про які ми зараз говоримо. Я читав, що є такий Джордж Фрідман, це засновник Стратфора компанії, який ще у 2009 році говорив, що нам потрібно орбітальне угруповування, орбітальне угруповування цих. Супутників маленьких, які повинні нам надати перевагу у космосі. Ну, от Ілон Маск їх і зробив наприкінці 20-х років. Ну, зараз, фактично, це є. запам'ятайте, Ілон Маск є підрядником Пентагону. Вся його ракетна програма починалася з допомоги Пентагону. Чому тому, що. Тобто, допоки ситуація не критична, ні, е, ніхто не буде нічого казати, але як тільки це буде щось мати серйозне, відразу лавочку прикриють. Коли Ілон Маск, от у нас часто е, м -м, кричали, що от Ілон Маск е, починає от відімкнув, наприклад, під е, Кримом. Пам'ятаєте, була історія? А, а, а я скажу тут: він міг діяти як бізнесмен. Що відімкнув там свої станції? Знаєте чому так крим же під санкціями? Крим під санкціями він свої старлінки, які надавав Україні, міг відімкнути. Але потім Пентагон закупив е партію. все, питання було вирішено. І він сказав: я тут там нічого не маю, Ніякого відносини. Ну якось ловиться. Я звідки знаю там ці старлінки. Ну офіційно він умив руки і так далі. Ну і також вони повинні забувати, що у ілона маска у нього вже інтереси Китаю є. Він же там Тесло випускає та багато чого іншого. Так що таке питання. Ми повинні тут розуміти, що ну, те, що говориться, а те, що робиться, от до чого ми повинні звикати. Дякуємо, Тарасе, за цю розмову. Yeah. Слава ЗСУ, слава Україні. А я нагадую, з нами на зв'язку був керуючий партнер національної антикризової групи політичний експерт Тарас Загородній. Ви дивились програму Прайм Тайм. Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Залишайте з нами. Все буде Україна.